Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати дуже смачненький салат під назвою «Жіночий каприз». Для нашого рецепту потрібно три гарненьких яблучка, одна цибулина, два яйця, два плавлених сирка, три маринованих огірочка, майонез, чайна ложка цукру, столова ложка оцету і також п'ятдесят мілілітрів кипяченої води. І сіль, спеції, перчик, все за смаком. Саме перше, що буду робити, це наріжу цибулинку невеличкими кубиками. Нам потрібно її замаринувати. Перекидаю її цибульку в миску, додаю цукор, оцет і вливаю кип'яток, так, щоб цибульку покрило. Перемішую і залишаю маринуватися. Тепер візьму, вийму серединку з яблука, шкірку залишаю. Тепер яблучка наріжу на такі довгенькі полосочки. Спочатку так перерізаю і на такі шматочки. І всипаю їх в миску, де буду замішувати салат. Яблучка нарізала, перемістила їх в більшу миску, щоб краще було перемішувати. Тепер яєчка також кубиками, а огірочки тоненькими полосочками. Перекидаю в миску, сирочок натираю на велику терку. Залишилося нам із цибульки зіляти рідину. Додаємо до салату, солимо, перчимо все за смаком. Я трішки спецій додаю і майонез. Перемішуємо. Салатик наш готовий. Можна куштувати. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!